Альбінізм – це генетичний розлад, який призводить до відсутності пігменту меланіну у тварин або рослин. Цей рідкісний феномен може виявлятися у будь-яких видів, включаючи ссавців, птахів, рептилій та навіть комах. Цікаво, що альбінізм може бути спадковим або виникати в результаті мутацій під час розвитку організму. Наприклад, у деяких видів птахів відсоток альбіносів становить менше 1%, що робить їх особливою рідкістю в природі. У той же час, у деяких популяціях риб альбінізм може бути більш поширеним, що свідчить про різноманітність цього явища в природі. Цікаво, що альбінізм може впливати на здоров'я тварин, оскільки вони можуть бути більш вразливими до ультрафіолетового випромінювання та інших негативних факторів середовища. Наприклад, альбіноси птахів можуть мати проблеми зі зором через відсутність захисного пігменту в очах. Також важливо враховувати, що альбінізм може бути важливим об'єктом досліджень для науки, оскільки він дозволяє вивчати генетичні механізми, що лежать в основі цього явища. Загалом, альбінізм – це цікавий феномен, який допомагає нам краще зрозуміти природу та різноманітність життя на Землі. Причини виникнення альбінізму можуть бути різноманітні та цікаві. Однією з головних причин є генетичні мутації, які впливають на вироблення пігменту меланіну. Цей процес може бути спричинений дефектами у генах, відповідальних за синтез меланіну, або через пошкодження генів під час розвитку організму. Ці мутації можуть виникати в результаті впливу різних факторів, таких як випромінювання, хімічні речовини або навіть стресові ситуації. Цікаво, що альбінізм може бути спадковим і передаватися від батьків до нащадків. Наприклад, якщо обидва батьки несуть ген альбінізму, ймовірність народження альбіноса збільшується. За статистикою, відсоток альбіносів у популяціях тварин зазвичай досить низький, що робить їх особливою рідкістю в природі. Наприклад, один з 10 тисяч птахів може бути альбіносом. Також важливо враховувати, що альбінізм може виникати не лише у вільно живучих тварин, але й у домашніх улюбленців, таких як коти чи собаки. Це свідчить про широкий спектр можливих причин та механізмів виникнення цього генетичного розладу. У світі рослин також можна спостерігати альбінізм, який може бути викликаний тими ж самими факторами, що й у тварин. Наприклад, у рослин альбінізм може призводити до відсутності хлорофілу, що впливає на їх здатність до фотосинтезу та вироблення енергії. Таким чином, причини виникнення альбінізму є складними та різноманітними, і вивчення цього явища допомагає нам краще зрозуміти генетичні процеси та механізми, що визначають різноманітність життя на Землі.
У тваринному світі існує декілька видів альбінізму, які вражають різні види тварин. Один з найпоширеніших видів альбінізму – окулярний альбінізм, коли відсутність пігменту меланіну впливає на кольоровість очей. Цей тип альбінізму може спостерігатися у ссавців, птахів та навіть рептилій. Цікаво, що у деяких випадках окулярний альбінізм може призводити до червоного або рожевого кольору очей, оскільки відсутність меланіну дозволяє просвітлювати судини всередині очей. Інший цікавий вид альбінізму – пігментарний альбінізм, коли відсутність меланіну призводить до повного відсутності пігменту в шкірі, волоссі та очах. Цей тип альбінізму може бути особливо помітним у тварин, які мають темну шкіру або волосся. Наприклад, у тигрів альбінізм може призводити до білого забарвлення шкіри та смуг, що робить їх особливою рідкістю в природі. Статистика показує, що лише один на кілька тисяч тварин може бути альбіносом, що робить їх унікальними та цікавими об'єктами для досліджень. Крім того, існують також інші види альбінізму, такі як частковий альбінізм, коли лише деякі ділянки шкіри або волосся втрачають пігмент. Цей тип альбінізму може призводити до унікальних забарвлень та візуальних ефектів у тварин. Загалом, різноманітність видів альбінізму у тваринному світі свідчить про складність генетичних процесів та можливості природи створювати унікальні та неповторні форми життя. Альбінізм може мати значний вплив на організм тварин, особливо на їх фізіологічні та поведінкові характеристики. Наприклад, у деяких видів тварин альбінізм може призводити до зниження захисних властивостей шкіри та волосся через відсутність меланіну, який захищає від ультрафіолетового випромінювання. Це може зробити альбіносів більш вразливими до сонячних опіків та інших шкідливих впливів навколишнього середовища. Деякі дослідження показали, що альбіноси можуть мати проблеми зі зором через відсутність пігменту в очах, що може впливати на їх здатність до полювання та виживання в дикій природі. Цікаво, що у деяких випадках альбіноси можуть мати змінену реакцію на стресові ситуації через вплив генетичних мутацій, що може впливати на їх адаптацію до змін у середовищі. Статистика показує, що лише дуже малий відсоток альбіносів досягає дорослого віку у дикій природі через їхню вразливість та обмежені можливості для виживання. Наприклад, у деяких популяціях тигрів лише один на кілька сотень може бути альбіносом, що робить їх особливою рідкістю. Це свідчить про складні виклики, з якими стикаються альбіноси у дикій природі, та необхідність заходів з їх захисту та збереження. У той же час альбінізм може бути об'єктом досліджень для науки, оскільки він дозволяє вивчати генетичні механізми, що лежать в основі цього рідкісного феномену, та розуміти його вплив на організми тварин.
Вивчення впливу альбінізму на організм тварин допомагає нам краще зрозуміти природу генетичних розладів та їхні наслідки для живих організмів. У рослинному світі альбінізм також може бути спостереженим, і це надає нам можливість побачити унікальні форми життя. Одним із цікавих прикладів альбінізму у рослин є альбінізм у кукурудзі. Деякі рослини кукурудзи можуть мати біле забарвлення листків та стебла через відсутність хлорофілу, що відповідає за зелене забарвлення. Це робить їх особливо помітними серед інших рослин та дозволяє вивчати вплив альбінізму на фотосинтез та життєздатність рослин. Цікаво, що у деяких випадках альбінізм у рослин може бути спричинений генетичними мутаціями, а в інших – зовнішніми факторами, такими як ультрафіолетове випромінювання або хімічні речовини. Статистика показує, що відсоток альбіносів серед рослин може бути невеликим, але вони можуть бути важливим об'єктом досліджень для вивчення адаптації рослин до змін у середовищі. Іншим цікавим прикладом альбінізму у рослин є альбінізм у квіткових рослин, таких як троянди чи тюльпани. У таких рослин відсутність пігменту може призводити до білого або блідого забарвлення квіток, що робить їх особливо привабливими для садівництва та декорування садів. Цікаво, що альбінізм у рослин може мати як позитивний, так і негативний вплив на їхні фізіологічні процеси, і вивчення цього явища допомагає нам краще зрозуміти різноманітність та адаптацію рослин до змін у середовищі. У світі рослин альбінізм є унікальним явищем, яке дозволяє нам поглибити наші знання про генетичні процеси та різноманіття життя на Землі. Адаптація альбіносів до середовища може бути складним процесом через їхню вразливість до ультрафіолетового випромінювання та інших негативних впливів. Незважаючи на це, деякі альбіноси розвивають унікальні стратегії для виживання. Наприклад, деякі види тварин можуть уникати прямого сонячного світла та шукати укриття у тіні для захисту від ультрафіолетового випромінювання. Це допомагає їм уникати опіків та інших проблем, пов'язаних з відсутністю меланіну. Статистика показує, що лише дуже малий відсоток альбіносів досягає дорослого віку у дикій природі через їхню вразливість та обмежені можливості для виживання. У той же час деякі альбіноси розвивають унікальні навички полювання та виживання, що дозволяє їм успішно пристосовуватися до середовища. Наприклад, деякі альбіноси можуть використовувати свою непомітність для здійснення успішних нападів на здобич. Це свідчить про те, що альбіноси можуть мати унікальні переваги у деяких аспектах виживання. Дослідження адаптації альбіносів до середовища допомагає нам краще зрозуміти їхні стратегії виживання та вплив генетичних мутацій на їхню здатність до адаптації. Це відкриває нові можливості для досліджень у галузі еволюції та біології.
Про різноманіття життя на землі. Альбінізм має велике значення для науки, оскільки цей генетичний розлад допомагає вивчати різноманітні аспекти генетики та еволюції. Цікаво, що лише один на кілька тисяч тварин може бути альбіносом, що робить їх особливою рідкістю в природі. Наприклад, у популяціях тигрів лише один на кілька сотень може бути альбіносом. Це свідчить про складні виклики, з якими стикаються альбіноси у дикій природі, та необхідність заходів з їх захисту та збереження. Дослідження альбінізму дозволяє вивчати генетичні механізми, що лежать в основі цього рідкісного феномену, та розуміти його вплив на організми тварин. У світі рослин альбінізм також є унікальним явищем, яке дозволяє нам поглибити наші знання про генетичні процеси та різноманіття життя на Землі. Деякі дослідження показали, що альбіноси можуть мати проблеми зі зором через відсутність пігменту в очах, що може впливати на їх здатність до полювання та виживання в дикій природі. Це відкриває нові можливості для досліджень у галузі еволюції та біології, що допомагає нам розширити наші знання про різноманіття життя на Землі. Альбінізм також може бути важливим об'єктом досліджень для вивчення адаптації організмів до змін у середовищі та розуміння впливу генетичних мутацій на життєздатність та виживання в природних умовах. Альбінізм завжди був оточений міфами та переконаннями, які додавали загадковості цьому рідкісному явищу. У багатьох культурах альбіноси вважалися особливими або навіть священними істотами. Наприклад, в деяких африканських племенах альбіноси вважаються втіленням духів або пророками. Це призводить до того, що альбіноси можуть стикатися з негативними уявленнями та навіть переслідуванням у деяких культурах. Статистика показує, що у деяких регіонах світу альбіносів можуть вважати примарними або нещасливими, що може призводити до соціальної відчуженості та навіть насильства. Цікаво, що у деяких культурах альбіноси вважаються об'єктом магічних ритуалів або лікування, що може впливати на їхню безпеку та добробут. Незважаючи на це, альбінізм залишається цікавим об'єктом досліджень для науки та біології. Вивчення міфів та переконань про альбінізм допомагає нам краще зрозуміти взаємозв'язок між культурними уявленнями та науковими фактами. Це відкриває нові можливості для розвитку толерантності та розуміння різноманіття життя на землі. Заходи з охорони альбіносів включають в себе різноманітні заходи та програми, спрямовані на захист цих рідкісних істот. Наприклад, в деяких країнах існують спеціальні програми з охорони альбіносів, які включають в себе створення заповідників та резерватів, де ці тварини можуть жити в безпеці. Статистика показує, що лише дуже малий відсоток альбіносів досягає дорослого віку у дикій природі через їхню вразливість та обмежені можливості для виживання. Тому важливо вживати заходи з охорони для збереження цих унікальних істот.
Деякі організації з охорони довкілля також проводять освітні кампанії та інформаційні заходи для підвищення усвідомленості про проблеми, з якими стикаються альбіноси. Це допомагає залучити увагу громадськості та залучити підтримку для захисту цих тварин. Крім того, важливо розробляти стратегії збереження генетичної різноманітності серед популяцій альбіносів, щоб забезпечити їхню майбутню виживаність. У світі рослин також існують програми з охорони альбінізму, які спрямовані на збереження унікальних видів рослин з цим генетичним розладом. Загальна мета заходів з охорони альбіносів полягає в тому, щоб забезпечити їм безпечне середовище для життя та сприяти їхньому виживанню в природі. Дослідження альбінізму допомагає розкрити унікальні аспекти генетики та еволюції. Лише один на кілька тисяч тварин може бути альбіносом, роблячи їх особливою рідкістю. У деяких культурах альбіноси вважаються священними істотами. Важливо вживати заходи з охорони для збереження цих унікальних істот.